Усі люди України, всі разом один народ. Різне в кожного коріння, але нас з'єднав тут Бог. Пам'ятай своє коріння і традиції батьків. Пам'ятай, що Україна – дім наш спільний на віки. Стаття одинадцята Конституції України.
Власну думку, своє слово виражати можуть всі у книжках, статтях, промовах, в інтерв'ю і у пості. Вільно можна спілкуватись з ким завгодно і про все, але можна й промовчати, іноді згадай про це. Стаття тридцять чотири Конституції України.
Усі люди є вільні і рівні у своїй гідності та правах. Конституція це каже нам у перших же рядках. Ці права будуть з тобою цілий вік, усе життя, невід'ємні, непорушні для людей і громадян. Стаття двадцять перша Конституції України.
У великій Україні є багато міст і сіл. Право кожної людини жити там, де захотів. Можна жити за кордоном, скучив — вільно приїжджай, а як хтось це заборонить, Конституцію згадай. Стаття тридцять третя Конституція України.
Кожен має власні речі, має право на майно, непорушне й священне й недоторкане воно. Володій і користуйся, тільки шкоди не роби і чужого не привласнюй, як не хочеш до тюрми. Стаття сорок один Конституції України.